Хто не любить бавитися іграшками, правда, дітки? А от прибирати, складати їх на місце, тримати у порядку – з цим часом виникають проблеми. Переглянемо комікс і поміркуємо, що відчувають іграшки, про які не дбають їхні господарі. Познайомтесь, це зайка Аліса. Вона полюбляє гратися ляльками і завжди влаштовує для них чаювання. Це зайченя Миколка. Дуже він полюбляє будувати різні будинки, споруди та ще й гратися машинками. Одного разу Миколка запропонував Алісі: «Пограймо краще в м'яч». Аліса погодилася, і розпочалася весела гра. Миколка жбурнув м'яч, і полетіло все шкереберть. І лялькові меблі, і чашки, і лялька впало все на підлогу. Миколка оступився, наступив на свою машину, і впала вежа. Кубики розлетілися в різні сторони. Аліса підняла ляльку з підлоги і сказала: «Не буду я з такою нечупарою гратися». Миколка поглянув на зламану машинку і сказав: «Лагодити? На місце ставити? Така нудота!» Настав вечір. Іграшки так і залишилися на підлозі, а Аліса з Миколкою лягли спати. «Схоже, діти не хочуть з нами дружити», – сказала вантажівка. «Ходімо шукати кращої долі», – промовила лялька. Вранці Аліса з Миколкою прокинулися і не побачили іграшок. «А де ж усі іграшки?» – пробуркотів Миколка. «Чим тепер гратися?» – похнюпилася Аліса. І раптом вони визирнули у віконце і побачили свої іграшки, які сиділи під деревом. А з неба лив проливний дощ. Схопили вони парасольку і мерщій у двір. «Пробачте нам, будь ласка», – сказали вони своїм іграшкам. Аліса зашила сукню своїй ляльці. Миколка відремонтував свою машинку. Ніколи більше Аліса з Миколкою не ображали свої іграшки, гралися так, щоб вони не падали на підлогу, і завжди ставили їх на своє місце.